Ой, ви такі речі кажете, уявляєте, збільшення калорій потрібно. Тобто для того, щоб мати цей м'язевий каркас, потрібно збільшити калораж.
Так. Насправді їсти треба дуже багато, якщо ваша ціль набрати м'язи. Це дуже енергозатратний процес для організму, і аби він взагалі відбувся, організм має зрозуміти, що от зараз він от в такому надлишку, він може собі це дозволити, тому що м'язева тканина сама по собі, вона дуже енергозатратна. І навіть якщо ви не набираєте м'язеву масу, а просто маєте вже м'язи і хочете їх зберегти, то вже ви можете дозволити собі більше, тому що це все потребує палива.
А яке має бути паливо? Тобто, якщо ми розуміємо, що тренуємося, набираємо масу для того, щоб це був не жир, а м'язевий каркас, яке має бути це паливо?
Угу. Це має бути високовуглеводний раціон. І взагалі, якщо переглянути рекомендації Всесвітньої організації здоров'я, то половину, навіть до 60% нашого раціону мають складати вуглеводи, і треба надавати перевагу складним, таким як крупи, цільнозерновий хліб, макарони і тому подібне.